Так, громадо, дивіться, що, що в мене на полі робиться. Завелася хазяйка. Хазяйка поля. Страшно виходить туди, ну. А ну, нема малих. Малих немає, зараз проїдемо та подивимося. Так, отак, о, а ну, станемо і поговоримо. Так, вставай вже ж ти. Не виключи так. О! Бачите, хазяйка поля, яка робить на полі чистоту. У мене питають, питають, як з мишами боротися. З мишами не треба боротися, просто на поле ви, е, все в природі відбалансовано. З'являється хазяйка, як я хазяїн, а це хазяйка цього поля. І робить тут чистоту. Такий вам лайфакт. Факт чи хвакт. Ну, коротше, ви поняли. Опа. Поїхали далі.